Згадайте, як у дев'яностих звичайний чоловік із маленькою коробочкою у руці міг здатися справжнім I T-гуру, а залишити тамагочі без уваги схоже на катастрофу всесвітнього масштабу. Часи змінилися, гаджети теж. Відмотаймо плівку назад і подивимось, які диво-пристрої формували стиль життя, дратували батьків і зараз виглядають чи не найкумедніше серед усіх реліквій із минулого. Привіт, з вами Володимир і канал Межа. Сьогодні без ностальгії не обійтися. Ми згадаємо ті дивні, але геніальні технології, які вражали, а тепер викликають посмішку. До речі, у кого з вас вдома лежить стара дискета, пейджер чи той самий перший тамагочі? Пишіть у коментарях, розкопаємо спільну колекцію спогадів разом. Newton MessagePad від Apple у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році став першим кроком у світ ка пе ка – кишенькових персональних комп'ютерів. Пристрій зі стилусом і чорно-білим екраном був здатний зберігати контакти, календарі і навіть повноцінні текстові документи. Для середини дев'яностих – фантастика. Рукописне введення тексту було революційним, але вимагало повчитися, адже стилус треба було водити точно. Palm Pilot був популярнішим і компактнішим, а з вартістю близько трьохсот дев'яноста дев'яти доларів у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році став символом бізнес-статусу. Проте зв'язку з інтернетом у нього не було, і щоб синхронізувати дані, треба було підключати ка пе ка кабелем до комп'ютера, і лише пізніше з'явилися Wi-Fi та мобільні мережі. Palm Treo шістсот п'ятдесят – попередник смартфонів з повноцінною клавіатурою, але ще без сенсорних екранів. Ці пристрої пізніше зникли через iPhone та пристрої на Android. Цікавий факт: багато власників ка пе ка брали їх не для роботи, а скоріше, щоб підкреслити статус. Мовляв, у мене є мобільний офіс. Пейджери були всюди у дев'яностих, такі собі месенджери до того, як вони стали доступні в телефонах. Ви отримували сигнал, на екрані блимала цифра або короткий код. А щоб дізнатися зміст, треба було дзвонити з таксофона або стаціонарного телефону. Цікаво, що до пейджерів була особлива культура, молодь вважала їх знаками крутості, а лікарі, принаймні в С Ш А, і досі користуються пейджерами, адже мережа працює стабільно там, де стільниковий телефон може підвести. За оцінками, у дев'яностих був шістдесят один мільйон користувачів пейджерів. Ціна пристрою від п'ятдесяти до двохсот доларів плюс абонплата часто викликала суперечки, але це був перший крок до мобільної комунікації. HitClips – це музичний плеєр для дітей, який міг відтворювати лише шістдесятисекундні уривки пісень. На корпусі одна кнопка, а відтворювався звук через динамік або навушники. Ви вставляли змінну картку з улюбленою мелодією, але повторювати один і той самий шматок доводилося нескінченно. Ціна близько двадцяти доларів за плеєр і чотирьох-шести доларів за картридж. У дві тисячі третьому році вийшов HitClips Disc із стодвадцятисекундною тривалістю, але конкуренція з iPod, який з'явився у першому році, зробила HitClips марним. Цікаво, що ці плеєри були одними з останніх спроб зробити портативну музику простішою і доступнішою для дітей. View-Master Interactive Vision – дивина свого часу. За її допомогою можна було взяти ві ейч ес-касету і зробити її інтерактивною. Діти могли впливати на сюжет, натискати кнопки та обирати дії в улюблених шоу.
Проте користуватися було складно. Контролери незручні, технічні помилки постійні, а повторне переглядування фільму просто неможливо без перемотування касети. Продавався він недовго, до тисяча дев'ятсот дев'яностого року, однак багато фанатів досі зберігають один-два екземпляри та намагаються оживити цей гаджет. Пам'ятаєте ті часи, коли один і сорок чотири мегабайти були майже скарбом? Дискети були обов'язковим аксесуаром кожного комп'ютера. Ці маленькі квадратики дозволяли переносити програми, документи і навіть ігри. Сама назва трохи обманка: ні диск, ні тим більше дискета у сучасному розумінні. Перші гнучкі версії з'явились у сімдесятих роках, та справжню популярність дискета здобула у дев'яностих. Вона була всюди, на ній тримався офіс, крамниця, школа. І навіть у серйозних сферах, у літаках Boeing і на об'єктах ядерної енергетики дискети використовували як основу для зберігання даних. Зараз їхній об'єм виглядає кумедно, але тоді це було круто, і жоден комп'ютер не обходився без дискети. Apple однією з перших відмовилися від них, випустивши iMac джі три з чистою передньою панелью. Motorola DynaTAC вісім тисяч ікс – легендарна цеглина тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Величезний, важкий, вісімсот грамів, з антеною майже півметра, він тримав розмову лише тридцять хвилин при десятигодинній зарядці. І коштував майже чотири тисячі доларів, що сьогодні понад одинадцять. Ці телефони – перші мобільники зі складним керуванням та банально незручні. Проте для бізнесменів і зірок це був справжній символ статусу. Tamagotchi – це портативна іграшка-вихованець, яка стала хітом дев'яностих. Вона народилася із прагненням оживити і завжди мати з собою віртуального друга. Випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році японською компанією Bandai, Tamagotchi мала вигляд яйця з кількома кнопками та маленьким екраном. Власник мав доглядати за віртуальною істотою, годувати, грати, лікувати, а також слідкувати за сном. Якщо про нього забували, він міг померти, що викликало сильні емоції. За перший рік було продано понад сорок мільйонів екземплярів по всьому світу. Через широку популярність і відволікання тамагочі навіть забороняли в школах. Вони стали прабатьками сучасних мобільних ігор і впливали на культуру віртуальних вихованців. I B M Simon виглядає зараз так, наче це жарт. Телефон цеглина вагою понад один і три кілограми, ціна якого була понад одну тисячу доларів. Він міг не лише дзвонити, тут і факс, і пошта, і рукописні нотатки, і календар зі списком завдань. Підключити сторонню програму, будь ласка, через спеціальну картку. Звучить майже як сучасний смартфон, проте батарея розряджалася за пару годин. Загалом продали близько п'ятдесяти тисяч таких розумників, але в блокбастери він не потрапив, зате в історію техніки увійшов залізно. I B M Simon – це геніальна, але не ідеальна спроба створити все в одному, з якої й почалася епоха смартфонів. Отже, ці пристрої зараз можуть виглядати кумедними, дивними або просто занадто громісткими, але кожен із них зробив свій внесок у розвиток технологій і допоміг сформувати те, що ми маємо сьогодні.
Вони відкрили нові горизонти і змусили нас по-іншому дивитися на можливості техніки. Без цих крихітних революцій у кишенях і сумках ми б не мали смартфонів, планшетів і гаджетів, які нині здаються нам такими звичними. Поділіться своїми найкращими спогадами у коментарях. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал Межі, адже попереду ще немало історій і цікавих відкриттів.